І так, друзі, усім привіт! Сьогодні далі розбираємо мої позиції по системі скальпінг. Я покажу свої позиції, які я заходив. Заходив я небагато позицій, але вони гарно себе відпрацьовували. Але перед тим хочу сказати, що ссылка на чат з трейдерами, на ком'юніті наших скальперів і в загальному трейдерів, які торгують по інакших стратегіях, буде в описі під даним відеороликом. Обов'язково переходь, під'єднуйся до нашого ком'юніті і торгуй разом з нами. І так, зразу переходимо до розбору позицій. Монета RATS, дивимося, як мене взяло в позицію, чому я сюди заходив і чому я заходив в лонг. Дивимося, в нас є хороший раз рівень, потім два рівень і також тут і третій рівень. Тут і також ще був четвертий рівень, але як бачимо, ми вже його закололи, тому це вже за рівень можна не рахувати. Дивимося, як мене взяло в позицію. Ось, мене взяло в позицію не на повний робочий об'єм. Ця позиція досить така була обідна, тому що це була, якщо не помиляюся, друга позиція за день. Першу я зараз вам покажу, чому я не порахував. Виставляю зразу стоп-лосс нижче, виставляю стоп-лосс буквально будь-де, тому що немає ніякого об'єму сильного на покупку, щоб за ним сховатися. Розумію, що мене взяло на половину робочого об'єму і я цим довольний. Тоді би я би втратив набагато більше, ніж зараз. Дивимося. Ніякого імпульсивного руху на пробой не пішов, просто ця монета дала такий скачок чуть вгору і вкатила вниз. Після чого монета далі починає вкатувати і мене закриває вже по стоп-лосу. Ось бачимо, пішов імпульс вниз і мене закрило по стоп-лосу. По цій монеті я втратив $1.39. Ось тут я нечайно зайшов і закрив позицію 0,01 цент. Цю позицію я не записував, тому що буквально нечайно нажав на стакан і воно відкрилося. Переходимо до наступної ситуації. І так, наступна позиція по монеті STMX. Бачимо, у нас є хороша така ліквідність, яку ми вже пішли збирати. Зараз я вам її продемонструю. Ось це ліквідність, і ми вже пішли її збирати. Мої цілі були приблизно до ось цих рівнів. Після чого тут або відштовхування очікувати, або вже далі пробій вниз. Я більше схилявся до того, що піде пробій вниз, тому що рівні досить хороші. За ними також є ліквідність не зібрата. Дивимося, як мене взяло в позицію і в загальному, як ця ситуація відпрацьовувала. Зайшов я не повністю на робочий об'єм, це раз. Два, зразу я виставляю стоп-лосс за оцей об'єм, тому що розумію, якщо зараз ціна піде різко вгору, то мене тоді закриє дуже великий мінус. Але бачимо, ціна вгору не дуже і хотіла йти, пішла донизу, в нашу користь, це дуже добре. Потім монета деякий час стояла просто на місці, ніякого руху сильного не було. По факту, по цій монеті в нас є об'єм за день 239 мільйонів, майже 240 мільйонів об'єму по цій монеті в день. Я не знаю, чому ця монета так дьоргано ходила, не знаю, чому причина, але монета так дьоргалася. Після чого такими подьорганнями все плавно, плавно, плавно йшли вниз. Тут я частично фіксував свою позицію лімітними ордерами на фіксацію і десь приблизно чекав підхід до ось цієї області. Після чого я переніс свій стоп-лосс абсолютно в безубиток. Це була така помилка, тому що тільки як я переніс свій стоп-лосс в безубиток, мене абсолютно закриває всю позицію. Ось деякий час ми стоїмо, і потім в останні секунди мене закриває по стоп-лосу.
Ось, закрило по стоп-лосу, і цій монеті я заробив плюс 44 центи. І так, наступна ситуація також по тій самій монеті. На цей вже раз я вже заходив не на збір оцієї ліквідності, а вже заходив на пробій цих рівнів. Тому що я бачу, по стакані з фьючерсів в нас є хороші об'єми, які тримають ціну. Після чого, якби ми роз'їли ці об'єми, ми би гарно пішли би донизу такою палкою. І на це я і розраховував. Розставив свої лімітні ордери, мене взяло в позицію. У цій позиції я сидів хвилину, зараз покажу, як мене закрило. Ось бачимо, поки що монета стоїть на місці, після чого появляється хороший об'єм на продажу по ринку. Гарно пішла ціна донизу, після чого я зразу переставляю свій стоп-лосс в безубиток. Це може бути така погана привичка, а в деяких моментах це досить така хороша привичка. Після чого я переношу все ближче, ближче, нижче, нижче стоп-лосс, до того, щоб якщо мене закриє по стоп-лосу, я набагато менше втрачу. Далі дивимося, як позиція себе відпрацьовує. Як бачимо, гарно ми пробили ось ці рівні. Ось вони. Ось цей такий рівень, пішло пробиття донизу. Тут ми зібрали ліквідність і тут теж зібрали ліквідність. Тут ще, якщо дивитися по системі Smart Money, тут і були імбаланси, докуди могла би ціна там підскочити. Дивимося далі. Після чого ось імпульс сильний пішов. Я казав, що я переносив свій стоп-лосс. Там в моменті мені давало більше 4 доларів. Я фіксувався, фіксувався частинами своїми лімітними ордерами на фіксування прибутку. І після чого я надто близько, ось, надто близько я перенесу зараз свій стоп-лосс і мене закриє по стоп-лосу. Ось, переніс стоп-лосс і закрило по стоп-лосу. І по цій монеті я зробив 3 долара 91 цент, віддав на комісію 32 центи. Дивимося, як далі та позиція себе відпрацьовувала. Заходимо на графік і бачимо, що в принципі я закрився непогано, але далі рух пішов вниз. Можна було б ще раз заробити, так можна було б заробити доларів 8, якби я десь тут і приблизно закрився. Ну, але я не жаліюся, тому що я забрав плюс. Я хороший забрав плюс і в загальному день закрив свій в плюс. Пішов імпульсивний такий пробой вниз, на який я зайшов ось тут, якраз перед самим пробоєм, і закрився частично фіксаціями, так що це дуже-дуже круто. І цей день я закриваю в плюс 2 долара 96 центів. Я думаю, це хороший результат, враховуючи те, що я розпочинав з 50 доларів, це не є прям такий розгон депозиту з максимальними ризиками. Я хочу торгувати спокійно, без великих сильних ризиків, тому що розумію, що великі ризики вони до добра не доведуть. Я стараюся, так сказати, розігнати свій депозит поступово. Тому обов'язково поставте лайк, підписуйтеся на наш телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом, і підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, щоб дізнаватися більше корисної інформації. На цьому все, усім до зустрічі і пока.